Вітання, друзі-читачі і подруги-читачки.
Маяківці з радістю поспішають до вас із приємною новиною. Ми відновлюємо нашу відеопередачу.
Отож, зустрічайте Маяківську серпневу вітальню.
І ще одна чудова новина. До талановитих артистів, які вже долучились до нашого проєкту та дали згоду на використання своїх пісень, приєдналась Ауріка Ротару.
Вітаю, Богодухівщина! Долучаюсь до проєкту «Маяківська вітальня» і дарую вам свої пісні. Ваша Ауріка Ротару.
Саме її щирі, душевні, теплі пісні сьогодні звучатимуть для іменинників серпня.
І ми розпочинаємо.
2 серпня свій поважний ювілей зустрічала Олена Іванівна Киселенко з Петропавлівки. Її сердечно вітали колеги Анжела Пивоварова, Любов Саранча, а також племінниця Юля, яка надіслала щирі слова любові і вдячності.
У той же день свій 90-річний ювілей святкувала мешканка села Кияни Ольга Іванівна Шеїна. Її вітали онучка Тетяна, Марчик, родини Коваленків і Курбатових, а також уся вдячна громада села Кияни.
У газеті «Маяк» від 8 серпня колектив Гутянського надлісництва надсилав щирі побажання з нагоди ювілею своєму інженеру лісового господарства Сергію Коршуну.
Колектив будмаркету «Будівельник» вітали свого керівника Дмитра Анатолійовича Зміївського з днем народження.
Для вас, шановні іменинники, звучить пісня Ауріки Ротару.
В ніч серпневу при долині народилась квітка, і над нею в синім небі запалала зірка, в неї очі волошкові, мов душа лілеї, і співають добрі люди всі пісні про неї. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Гори не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я, допоки ти жива, жива і я. Її врода неповторна, бо вона єдина, синьоока, златокоса, наша Україна, хай душа її співає, мов весна Та любов її безмежна, бо вона від серця. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я. Ваші руки, Львів! Дякую. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я.
Миру та процвітання нашій Україні!
У номері від 15 серпня на сторінках «Маяка» звучало вітання від мами Валі, подружжю Віктора та Олесі Варченків, які святкували 20 років спільного життя.
А в газеті від 22 серпня сини з родинами щиро вітали Івана Петровича Калашніка з його 85-річчям.
У номері від 29 серпня вітання отримувала Тетяна Вікторівна Якуба з нагоди ювілею. Її вітали доньки, зять, онуки та свати.
Також з ювілейним днем щиро вітали Віру Василівну Суховієнко з села Степне. Її обіймали словами любові діти, онуки й уся велика родина.
А зараз для вас, наші любі друзі та подруги, звучить пісня.
До нової зустрічі у вересневій вітальні, шановні наші поціновувачі і поціновувачки.
Мамо, виший мені життя кольоровими нитками, я вдягну твоє вишиття і зцілю ним свої рани. Мамо, виший мені весну різнобарвну, як твої квіти, Крізь роки її пронесу і залишу на згадку дітям. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя. Мамо, виший мені мій дім, де з дитинства посміхаюсь, знаю, щастя завжди утім, що додому повертаюсь. Новий день, нові відкриття завжди будуть в моїй дорозі. Мамо, виший мені життя і зустрінь мене на порозі. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя.